Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зараз я знаходжусь на звичайному ринку, де ми разом з вами порівняємо ціни на овочі.
Аби приготувати вдома смачненьку картоплю, вам потрібно буде віддати за неї 30 гривень за кілограм. Перець 180 гривень. За кабачки потрібно буде віддати 100 гривень за кілограм, а за баклажани вже 130 гривень за кілограм.
З вами Вікторія Зеленова і передаю вам велике вітання з міста Дніпро. Вже розпочався передвеликодній тиждень, тому сьогодні ми оглядаємо ціни на овочі. Молоді огірочки перед святами коштують 110 гривень за кілограм. Ціна за помідори від 75 гривень до 200 гривень за кілограм. Редиска коштує 40 гривень за кілограм. Солодкий перець коштує приблизно 150-200 гривень за кілограм. Ось така зелень для весняних салатів коштує 10 гривень.
Вітання з Житомира, я Іванка, і сьогодні покажу вам, скільки коштують овочі на нашому житньому ринку. Баклажани на ринку коштують 140, кабачки по 100, ціни на болгарський перець стартують від 200 гривень. Огірочки є по 100 і по 120, помідори від 90 гривень за кілограм. Редиска подешевшала, тепер її можна купити за 40 гривень. Спаржа по 250 і помідори чері по 150 гривень за кілограм. За кілограм цвітної капусти вам доведеться віддати 150 гривень. Цибуля і морква в одну ціну коштують 25 гривень, червоний бурячок 30, молода картопля по 60 та 70 гривень, стара капуста по 18 гривень і молода по 45 гривень за кілограм.
Вітання вам із Хмельницького! Тут уже торгівля іде повним ходом. Люди готуються до великодніх свят. За найдешевші томати на ринку сьогодні просили 70 гривень, але середня ціна тримається в районі 120. Поласувати огірочками обійдеться від 85 гривень за кілограм, а найдорожчі огірки коштували 170. Редиска на ринку від 30 до 50 гривень, молода капуста коштує 35, за моркву просять 20 гривень, за цибулю та буряк 25.